Розкрий свої приховані таланти. Якщо ти, як і я, вмієш правильно підбирати ключики під відповідне кріплення. Оба, вгадав. Тоді навіть ти зможеш замінити ГРМчик на Peugeot Peugeot тридцять. А мало бути триста один. Я тобі не буду пояснювати, що треба обов'язково викинути подушку, викрутити цей шматочок алюмінію, викрутити декілька штучок отаких от шурупчиків. Ну, за колесо я мовчу, я думаю, ти сам здогадаєшся, що його треба зняти. Підкрилка обов'язково, бо без цього ти не доберешся до шківка. Ось до він. Всього три бовтика. Але оцього не чіпай, він дуже великий, ти занадто слабкий для цього. Тепер крути оці три штуки. Ось один, другий і он третій, в болотяці його не видно. І тепер, коли ти зняв оці от два шматочка кожушини, в тебе відкривається повнісінький доступ до ремінця. Крутиш колінвальчика, он знаходиш міточки, он одна міточка і он друга міточка. А на колінвальчик ось бач, яка рисочка. Теперечки береш ключика на тринадцять і відкручуєш бовтика на, на... Береш ключика на тринадцять і відкручуєш натяжного ролика. Помпа тут взагалі міняється, як на велосипеді. Звісно, якщо тобі хоч раз доводилося міняти помпу на велосипеді. Всього-навсього два бовтика. Та головне, не забудь почистити посадочне місце під помпу, бо ж тут стоїть резинка. Приблизно отак. Ставиш помпу, новий ролик. О, ще один. А цей куди? Ти головне попади оцим от прорізом на оту от піпку. Бачиш? Береш сверло по дереву на вісім і фіксуєш випускний вал. Особливої точності не треба. Тут можеш взяти сверло на чотири. Воно ба, куди воно вштрикається. Далі накидаєш на ремінець, виробник якого зробив відповідні позначки з турботою про тебе, напрямок, а також де ти можеш сумістити міточки і рисочки. Поняв? На колінвалі он як воно виглядає. Доволі просто, скажи. Висмикуєш з ролика фіксатора. І тепер поступово натягуючи, підводячи ролик проти годинникової стрілочки, витягуєш собі оці от фіксатори на вали, що ти придумав собі. Робиш декілька обертів, імітуєш здивоване обличчя, що в тебе мітки тепер зовсім не співпадають. Перевіряєш натяжечку ремінця, ставиш вподобаєчку цьому відео, збираєш все до кучі і запускаєш. Та який тра-та-та, все байдуже, чого? Чого зразу?